Надюша, я до тебе, як обіцяла.
Сусаночко, так ти не шуткувала?
Ну, що ти, як я можу шуткувати? Зараз будемо обирати тобі чоловіка. Ось той пишний блондин, хто?
Льоша Пряхін, конструктор другої категорії. Він мене зовсім не хвилює.
А тож, таке обличчя. Ні, нам потрібні красиві чоловіки для повної гармонії. Ось той у вельветі, хто?
Міша Дятлов, але він одружений.
Це не суттєво, можна розлучити.
У нього дві доньки.
Тоді гаразд, нехай живе. Це не подарунок. Да, погано тут у вас з чоловіками. А що ти думаєш з приводу керівника?
Петра Васильовича?
Гаразд, не лякайся, не потрібен він нам. Якщо б він був професор або доктор наук, а то просиди у своїй конторці до пенсії.
Він гарна людина.
Бажаєш його?
Ні, що ти?
Тоді залишається тільки той піжон.
Так, зовнішність мені подобається, але це неможливо. Він красень, за ним усі дівчата бігають.
Ти знаєш, мені здається, це цікавий варіант. Нехай бігають, а одружиться він з тобою. Хочеш?
Хочу.
Все, заповни анкети на себе й на нього. Я опрацюю їх на ЕОМ. Вважай, що він у нас у кишені. Ну все, я побігла. Проводжати мене не треба. Дзвони.
Пока, Сусаночка.